Всім доброго вечора. З вами Веон. І сьогодні я вам покажу свою баталію в рейтингу в Козаках три, де я хочу зіграти через таку специфічну тактику. Я собі щось придумав, що а чом би не зіграти в століття, але не йти в казарми, а взяти шарик. Ну і далі так по, по порядку все будувати, конюшні. І, і у нас буде економіка здорова, в принципі, мішки будуть. От якось так. Нам випадає Португалія і Франція. Так, давайте будемо, напевно, що в швидкий ринок виходити. Пробувати. Так, союзник щось там розвивається, бо останнім часом союзники в мене просто стоять і їх викидає. Так що, хоч добре, що він щось там рухається. Так, ставимо другий центр міста. Робимо обміни. Раз, раз. Так, шукаємо шахти. Ставимо третій центр міста. Поки що у нас... О, ми маємо три шахти, це вже непогано. Ми будемо тут йти так, як століття, тільки я думаю, я через дерево піду. Піду через дерево, потім обміняю ресурси. Так, вроді щось та й розбудовується. В принципі, дивно, але все ж. Най буде. Так, давайте ставимо дві казарми. Блін, друга не виходить. Нічого. О, є. Є в нас друга. Так, ви сюди, ви сюди. Не знаю, що з цього вийде, але давайте пробувати. Я люблю поекспериментувати, правда, це ні до чого доброго не доводить. Але... Але най буде. Так. Давай же вертайся. Четверту шахту ми так і не знайшли. Ладно, зараз. О, є, є четверта шахта. Нормас. Все, давайте розвідувати. Саме основне, нам треба було знайти чотири шахти золотих. В принципі, ще непогано, четверта шахта ще знайшлась в хороший час. Так. Нам їжі не вистачає, давайте докупимо. Все, ми майже розвідали. Так, беремо ап на їжу, не забуваємо. Все має бути включено. Ставимо залізну і вугільну шахту. Для століття це потрібно. Нам ще одну треба буде поставити. І не забуваємо прокачувати наші золоті шахти. Так. Підводимо до дальньої шахти. Якраз, якраз вони дійдуть, ним вона удосконалиться. Ну, майже. <laughs> Так, вісімсот золота.
Все, є в нас третя шахта прокачана. Нормас. В принципі, на п'ятій тридцять будуть всі чотири, це непоганий час. Жити можна так. Так, все. Все, чотири шахти в нас є. Давайте на камінь п'ятьох. П'ятьох селянів відправимо. І нам потрібно зайняти дві шахти ще. В принципі, давайте на сокиру. Або ні, давайте їжі трошки не збирається, то вони зараз будуть з голоду помирати. Як ми зразу візьмемо. Так. Або давайте. Так, ліска нормального нема. Блін, далеко, ну ладно. Най буде. І що, як завжди, пішло тільки вісім. Та ну. Отак зазвичай в мене буває. Так, давайте додамо. двадцять шість, ну най буде двадцять шість. Добре. Так, селяни стоять. Треба косу брати. Ну і давайте паркан ставити. Хоча би. Не знаю, що з того всього нам вийде, але мені досить непогано, ну так здається, ніби би мало бути. І, і мішки, в принципі, економіка непогана. І шарик буде, ми будемо бачити, хто в століття йде, хто в що. Можна орієнтуватися. Так що, подивимося, як воно все буде. Качаємо їжу, беремо ап на косу, щоб поля так не висихали. І чекаємо на наступний три шістсот, в принципі, вже добігає. Є. Є в нас ап. Ми не будемо брати тут е, швидкість построй... будівлі здані, будівель. Ми його не будемо брати, так як ми не будемо робити казарми вісімнадцятого століття спочатку, так що обійдемося без, це, без цього. Так, давайте, поки що нам потрібна церква і ардепо. Пізніше ми почнемо будувати конюшні. В принципі, може би лопата не помішала, але... М-м-м. Давайте поки що без цього апу. Назбирають ті наші п'ять селян на церкву чи ні?
Назбирають. Давайте. Є. Є церква у нас. І у нас їжа досить непогано вже підзбиралася. В принципі, десята хвилина. У нас досить багато селян розіслано по... на дереві і на камінь, але... В принципі, за рахунок того, що ми будівлі так поставили, подивіться, як поставлені будівлі, вони збирають і носять зразу до центру міста. Так що давайте розставимо всі шахти. Століття вже перейшли, так що вже трішки... Ні, ще не перейшли століття, але... Але вже тридцять тисяч їжі є, так що вже переходимо зараз. Давайте беремо століття. М-м, нам потрібен цей ап. Але нам і потрібні мішки, так що поки що почекає. Так, беремо шарик, то, що я хотів. Ставимо конюшню. Ох ти ж. Ну, зелений. Зелений слабуватий, а фіолетовий непогано грає. В принципі, у нас баланс, у нас таксмен так само синій грає погано, як і зелений, так що... Так що балансно, але подивимося, як воно все зіграє роль. Їжа двадцять п'ять. Давайте докупимо. І залізо би нам докупити. Є. Мішки, беремо мішки. Дипломатичний поставимо. Заказуємо драгунів вісімнадцятого століття, чом би і ні. Поля у нас висихають. Нормально. Друга конюшня пішла, дипломатичний є. тринадцята хвилина. Пізнувато, однако, але нічого не зробиш. Ставимо друге ардепо. І швидкість є. Беремо швидкість, щоб вони швидкіше виходили. Прокачуємо наші шахти. Все, чотири шахти вугільних і одну залізну, як завжди, по класиці. Так, вроді би все нормально. Нам потрібна ще одна конюшня. І можна жити, в принципі. Прокачуємося. Ох, і вони не зайшли в шахти. Ну що ж ти зробиш?
Ну ж відправляв їх. чотирнадцять секунд. Давайте докупимо все. Пішла третя конюшня. Нормасно. Так, як бачимо, на нашого союзника вже йдуть. Я би хотів йому, давайте допоможемо хоч чимось, думаю, може він тут вроді і драгунів робить, може і відіб'ється. Ну, чекай, не йди на нього, в нього пагорб. Давайте поможемо, чи може, я думаю, від зеленого відіб'юся. Давайте гармати залишимо, бо в нього все-таки піка. Так. Блін, нам би підкову ще взяти, п'ять. Все-таки підкова потрібна. Але й безскорострільність хотілося, не знаю. Скоріш за все, тут нічого не дасть, ні. А, давайте вертатися, ні. Там же без шансів. Там без шансів. Блін, я зірвав своїх. Ладно. Так, беремо другу скорострільність. Я забув охорону поставити, так що. Так що треба поставити. Все, ми лишилося один в два. Це трішки погано. Ну, подивимося. Я думаю, тут без шансів, але фіолетовий так легенько продавив синього, цей здався навіть, навіть не вирішив втікнути, втікнути до мене, забрати селян. І фіолетовий йде на мене. І що ж тут зробиш? Давайте хоч поставимо тут селя... цих мушкетерів. Вертайтесь. Пушки теж давайте сюди. Давайте зеленого гнати драгунами, а тут попробуємо відбитися чим можемо. Ну, не знаю, я би ліпше взяв силу пострілу за вугілля. Так, беремо за вугілля. Так. Треба нам ці пушки забрати.
Все, вертаємося, вертаємося. Нас тут велика битва чекає. Так, беремо силу пострілу за... Так, на шістнадцять пушок. В принципі, але ті шість пушок ззаді йдуть, так що. Що думаєте, відіб'ємося ми тут? Утримання ще немає і не буде поки що. Так. Ну, в принципі, тут їх не так багато, мало би відбитися. Утримання не буде. Ладно, нормально відбиваємося. Блін, ще й зелений теж не дає спокою. В принципі, блін, пушки захватив. Ай-яй-яй. Ну нічого, забрав своє. У мене завжди проблема трішки з пушками. Я їх не доконтролюю. Нічого, ми її вирішимо. Так, давайте з тої сторони відбиватися від фіолетового, з цієї від зеленого, в принципі. Зелений не такий і сильний гравець, так що має бути все добре. Ух. Виживаємо ми якось тут. Я би хотів казарму вісімнадцятого століття, в принципі. Давайте візьмемо лопату. І підкову би хотів. В принципі, ресурси є, обмінювати треба. Нормас. Це є. Підкова у нас пішла. Так, давайте нападати з двох флангів. В принципі, я би захопив базу свого союзника. Та, що є, той синього той, що був. Все-таки в нього там друга. В нього вроді була ця. Е, Швейцарія. Ой, Франція. Так що ми собі ще й Венецію відіжмемо. Він, як бачимо, щось не дуже розвивається. В принципі, загальмував, думав, що буде легенька перемога. А ми з вами трошки попробуємо. Попробуємо з цієї ситуації вийти. Не сказав би, що тут так аж так важко. Але... Але коли ти лишаєшся в один в два, морально тяжко.
Так, давайте відбивати хоч це. Щось їх тут так багато, не думаю, що нам вийде, але... А у нас пушки тут є, а в нього немає. Так, і тут ми продавлюємо. Ну, нічого собі. Так, націю ми захватили. Пушки давайте видаляти. Видали. Ага, він тут все повидаляв, в принципі. Ми теж видалимо. Давайте будуватися на нашій. Блін, другу казарму поставити. Є. Друга казарма пішла. Робимо пікінерів. Нам потрібно м'ясо. Їх багато. Так. В принципі, все нормально. Ну, стався, ей. Є. Продавили. Так, зеленого ми тут. Тепер будівлі воєнні треба забрати. Нормас. Так, дві казарми. Блін, що ж так довго? Так, той шахти підірвав. Давайте поки що поставимо паркан кам'яний. М-м, якось так. Є. Все. Воєнні будівлі ми знищили. Давай тут будемо відбудовуватися. В принципі. І будемо вертатися. Вертаємося. Так. А тут ми збираємо своє військо. І нормально.
Дві казарми є. Давайте апнемо їх трохи. Беремо силу пострілу. Четверту конюшню. Ну, непогано. І третє артдепо. Ні, ну тут, ну тут ми маємо вигравати, тут не є так все затяж, затяжно, в принципі. В принципі, союзник міг не виходити, і була б у нього ще й перемога. Я думаю так. Бачу, фіолетовий не так сильно там якось на карті розбудовується. А в принципі, і в нас там не дуже видно, що війська більше. А у нього тільки будується вісімнадцяте століття казарми, так що... Так що перевага поки що у нас по часу. Давайте всіх селян заберемо з тих шахт. А то зелений зараз їх всі може позабирати, ми тут нікого не лишили. Спалі. Ні, ну тут академію ще лишимо поки. Поки є можливість. Так, рундашири пішли. Прокачуємося. Дивно, ну зелений дуже дивно грає, він навіть не встиг ще розбудуватися. Союзник, напевно, йому не підкидує нічого, ні ресурсів, ні нічого. До речі, завжди, якщо вашого союзника зносять, підкидайте йому ресурсів, щоб він скоріше відбудувався, не забувайте про нього, як є можливість, в принципі. Це може дати шанс на виграш вам. Так, ставимо ардепо, ставимо конюшні. Якщо одну тільки. Та як ми відправили всіх на паркан, то у нас дуже мало їжі, щоб обмінювати на золото. А весь ресурс в мене їжа. Так. Ух ти що, вже вони вже давно побудували. Так, давайте десь отак хоча б. А інших на їжу. Блін, в мене стільки пушок, що я навіть не можу більше будувати. Цікаво. Щось в мене селяни бігають туди-сюди. Все, давайте підемо хоча б вже ближче до нього підходити.
В принципі, ліміт у нас непоганий, дозволяє. Стіна є, в принципі, вже буде не так тяжко. Ага, він нас зустрічає, так. Тільки якось дуже дивно зустрічає. Ну нічого. Давайте багатоствольні гармати робити. Їх щось так багато, давайте на дерево поставимо їх. Так. Все, давайте сюди. Є. Ох ти що, як арта працює. Тупо м'ясо. Так, селяни без роботи стоять. Давайте заходимо з флангу. О, він вежі почав будувати. <laughs> Так, у нас дуже багато арти, в принципі, тут все. В нього війська нема. Це вже проіграш. Я думав, що все буде складеться для мене по-іншому. Що, ніколи не здаємося. А, в принципі. А, він має дві нації, але він не встиг її розбудувати, ясно. Зелений щось не дуже її розбудовувався. М-м, конкурент Дмитро і Сер Піздер. <laughs> Ну нічого собі нік. Ну, чесно, рідко граю з такими ігроками. Ну, не бачу тут нікого такого серйозного. В принципі, це було і видно. Ой, якось так. Ну що ж, ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, долучайтесь до нашої спільноти в Діскорді. Всім будемо раді. Слава Україні! Все буде Україна! І до зустрічі, друзі! До зустрічі!